Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, вітаю усіх вас із Воскресним днем, а причасників з прийняттям святих Христових тайн. Святе причастя, до якого сьогодні всі приступили, характеризує те, що віруюча людина воістину завжди живе з Богом. Не на словах, а на ділі. Господь в Євангелії говорить словами: наближаються до мене ось люди ці, які устами своїми шанують мене, але серце стоїть далеко від мене, не мої вони є. Ми, слухаючи ці слова Спасителя, думаємо, що це просто євангельська оповідь. Я хочу заакцентувати увагу, що Спаситель живий. Ми кожен раз за богослужінням не історію читаємо, не якісь гарні розповіді, не про те, що відбувалось колись, ось там давно. І просто гарна книжка, гарно читається, багато чого цікавого. Такого багато цікавого можна знайти в різних філософіях і в різних книжках. Особливо вони, коли вони пишуть про життя людини, про емоції людини, про страсті людини, про падіння людини, підйом людини, хвороб людини. Чому? Тому що це для нас зрозуміло і близьке. І ми читаємо, кажемо, цікаво. Декілька разів я почув вислів, я вже прочитав Біблію. Спочатку сприймаєш, ніби як людина зробила гарний вчинок, чи щось добре, чи знає, про що написано. Але вздумайтеся, що сказав. Я прочитав Біблію. Ця людина не каже, я живу по Євангелії, або я взяв науку євангельську. Він просто прочитав Євангеліє, прочитав Біблію. І що ще би ми мені порадили прочитати? Я кажу, тоді читай Конституцію. Ну що тобі ще можна сказати, що маєш читати? Ти вже одну цікаву книжку прочитав, все зрозумів, читай Конституцію і живи теж по ній.
Тому що не читати Євангеліє треба, а жити духом євангельським потрібно. Не розуміти притчу, як там мудро сказано і все інше. Це сказано для мене, для мого випадку життя. Це сказано для мене, щоб я міг порадив це іншому. Спаситель сьогодні є серед нас. І ми сьогодні живемо із Спасителем. Ми сьогодні живемо з Пресвятою Богородицею. Вона теж поряд з нами, не лише тоді, коли мені погано. Я живу з Пресвятою Богородицею. І саме основне в моєму житті прийти поцілувати ікону, думаючи, що пройдуть всі проблеми. От я поцілую ікону, хвороба пройде, все пройде, все станеться в моєму житті. Якби ця чудотворна ікона, власне, вела себе іменно так, то тисячі би людей, які прикладаються до цієї ікони, в той же момент відходили змінені, оздоровлені, з вирішенням всяких проблем. Але немає чарівної таблетки від хвороби і немає чарівного поцілунка до святині, щоб все в твоєму житті помінялося. Це наступає лише в гармонії, коли ти хочеш, коли ти це віриш, коли ти з цим звертаєшся до Бога з любим проханням і підходиш, розмовляєш з Богом, не лише читав Його настанови, підходиш до ікони і кажеш: Пресвята Богородиця, спаси нас. Нещодавно я почув одне розповідь одну. А що, я її обнародую. Ми пошанували пам'ять митрополита Якова, який шістнадцятого березня дві тисячі четвертого року помер. І вшановуючи його, я почув одну таку оповідь. Належить архієрею відвідувати парафії в автомобілі, владика з е, прислужниками їдуть на службу. Зима, автомобіль, дорога, слизько. І як буває інколи, автомобіль починає крутити на слизькій дорозі. Яка реакція багатьох людей? Зажалися і сидять, занесе, не занесе, донесе, десь зупинимося, розіб'ємося. І коли почало автомобілем крутити, владика каже: Пресвята Богородиця, спасай, бо ж загину. І автомобіль зупинився. Поперек дороги, потім розвернули його, поїхали далі. І всі сидять в автомобілі і мовчать. І каже: а чого ви сиділи, мовчали? Вони не знають, чого вони сиділи, мовчали. Крикнув лише один до Пресвятої Богородиці.
Крикнув один до Пресвятої Пресвятая Богородице, спаси. Не щось інше, не якесь інше бажання, тому що жив з Пресвятою Богородицею, тому що довіряв Пресвятої Богородиці, тому що Пресвята Богородиця не була для нього якийсь літературний образ, про який він вже читав. А це була та Божа Матір, з якою він жив, розмовляв, який складав молитви, хвалу, спілкувався з нею. Ось цей приклад для нас. Спаситель живий. Він серед нас. Ми його не бачимо, але і з ним потрібно розмовляти, а не говорити, я вже цю книжку читав. Я вже все перечитав, святих отців перечитав. Є в нас інший приклад. Я вже в паломництві був по всьому світі, я вже це бачив. Приїжджають деякі паломники на Святу Землю, і я там був, я там був, мені був от поближче Кувуклі і сфотографуватися. І всім приїхати розказати, я був на Святій Землі. Крутий, бо ти не був, я, я на Афоні був. Тоже крутий. А що ти там на цьому Афоні робив? Чого ти поїхав на той Афон? Подивитися на е, монастирі, на чоловіків, які живуть на тому Афоні. На, на що ти приїхав дивитися? Чого ти прийшов туди? Чого ти поїхав в Єрусалим? Похвалитися, що ти був на місцях, де колись жив Спаситель? Ні, я прийшов пошанувати місця, де він жив, де він жив. Але сьогодні він живе зі мною, він живе в моєму серці, і я живу сьогодні разом із Спасителем. Спаситель – це не Єрусалим, Спаситель – це не Афон. Спаситель – це наш Бог, який, який живе зі мною і живе в мені. Який живе зі мною і живе в мені. І якщо в мене комфортне спілкування з Богом, то в мене комфортне спілкування на землі, і я собі спокійно рухаюся по цій землі. Але якщо Спаситель для мене це герой моєї книжки, яку я прочитав, ну тому це, це книжка, тому і життя таке. В ній правильно, гарно все написано, а я живу, як виходить. Інколи чуєш історію про якийсь вчинок, в тому числі й поганий. Чому ти це зробив? Так вийшло. Така, такі слова якісь незрозумілі. Я вас почув, ми вже це розмовляли колись, пам'ятаєте? А так вийшло. Ну що так вийшло?
Так можна сказати, я відрубав голову. Так вийшло. Відрубав голову, що тут такого? Так вийшло. Нічого такого, такого, ну що вже тепер зробиш? Посієш вчинки, пожнеш привички. Посієш привички, пожнеш характер. А посієш характер, пожнеш долю. Доля людини не стається сама по собі, от просто так взяло і відбулося, і, і типу, нема що робити, ну так сталося. А що зробиш? Це повна безвідповідальність нас за наше життя і за наші вчинки. Тому запам'ятайте, Спаситель живий, і Він розмовляє до нас через Євангеліє. Спаситель живий, Він розмовляє до нас через проповідь священнослужителя. Спаситель живий, Він контактує з нами через наших ближніх, які є поряд з нами. Спаситель живий. Це не літературний герой. Спаситель живий, де інколи приходять в цей храм вінчатися. І стоять на цій дорожці, і багато хто десь далеко в душі під, підрозуміває, чого вінчаєшся? На всякий випадок, щоб не розвестися, щоб не кинув, щоб не втекла. На всякий випадок, все-таки страх Божий є, ну, щоб не розвелися. Підрозуміваючи. Хоча всі розказують про велике почуття любові, дивиться одне одному в очі і каже, не залишу тебе аж до смерті. В цьому допоможи мені, Боже. І проходить місяць, каже, я її не люблю. А що було місяць тому, рік тому, що це було? Це подібно, прочитав книжку, де десь чув, що треба казати, я тебе люблю. Ти давай поженимося. А що за цими словами, я тебе люблю, давай поженимося, стоїть? Це як Біблію прочитати, я Біблію читав. Нема усвідомлення, що означає для тебе оці почуття, що означає для тебе сім'я, що означає для тебе дітонародження, продовження роду, обов'язки і так далі. А що для тебе це оце вінчання? Тусовка. І що саме прикро буває на весіллі, збираються на весіллі не друзі, з якими оця молода пара хоче відсвяткувати, а потрібні для людини люди. Хтось з кимось працює на роботі, хтось на всякий випадок, хтось ще щось, а звідтам і подарки, пусті конверти.
А звідтам і бізнес молодої пари, тому що ті, хто приходять на весілля, вони дають стартовий капітал для молодої пари, щоб вона розмножу, приумножувала, збільшувала, мала цей стартовий капітал. А нас весілля – це одні збитки. Все в мінус. Питається, навіщо я ту поляну накривав? Риторичне питання. А для чого все оце бутафорія? Дорогі фотографи, дорогі плаття, а через місяць розвелися. Дуже дорого гуляємо. Дуже дорого гуляємо. В одному із кінофільмів американських такий був сюжет. Молода, молода пара е, одружилася, принесли подарки, і якийсь дуже короткий термін розводиться. Усі ці подарки, які принесли гості, а вони всі підписані, треба повернути тим, які тобі це подарували. Треба повернути тим, які... Чому? Тому що вони не стали в тебе стартовим капіталом. Навіщо я тобі дарував подарок, якщо ти ним не скористався? Я тобі дарую подарок, щоб ти, завівши сім'ю, милував моє око, що в тебе все добре, милував мою свідомість, що в тебе сім'я, значить, я не даремно тобі давав кошти чи цей подарок. Бо це весільний подарок, потрібний подарок. Це навіть не подарок на день народження, бо кажуть, що таке подарок на день народження? Це обмін непотрібними речами. Бо на день народження приносять те, що вдома не потрібно, то дарують іншому. Може, йому пригодиться. Так ось, не треба йти до Спасителя з пустими руками. Не треба йти до Спасителя для того, щоб з ним не спілкуватися, а для того, щоб констатувати для себе, я вже про нього читав, я про нього знаю, але так всі йдуть і я йду. Не треба з таким серцем йти. Серце чисте створив мені Боже і духа праведного обновив у утробі моїй. Оці слова Спасителя торкаються нашого серця. Ось ці серце чисте створив мені. Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я заспокою. Навчіться від мене, як я лагідний і смиренним серцем. Навчіться. Не прочитайте, яким я був. Це творіть на спомин про мене. Ми кожного, кожного воскресного дня, кожної літургії приносимо жертву на цьому престолі. Твоє від твоїх.
де Спаситель говорить, це творіть на спомин про мене. Про який спомин? Про спомин великої жертви, яку Христос за нас віддав, ради нас і нашого ради спасіння. І ось це Боже благословення, яке ми отримуємо чи під час вінчання, чи під час хрещення, чи під час причастя, особливо під час причастя. Це та божественна сила, це та енергія, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Тому не говоріть про Бога, а живіть з Богом. Тому не ісповідуйте, що Бог живий, а живіть з Богом, приймайте в себе Бога живого. В те, що Бог є, цього доказувати не потрібно. Бо той, хто вірить, цьому не потрібні докази, а той, хто не вірить, хоч би Спаситель живий тут стояв, все одно він би, йому б не повірили так, як це було при його житті на землі. Не вірили, що він Спаситель, не вірили і розіп'яли через це. Але через існуючу любов до Бога, через існуючу любов Божу до нас, Спаситель пішов на хрест, розіп'явся, воскрес. Воскрес для того, щоб ми жили з Ним, для того, щоб ми ісповідували не, не мертвого Спасителя, а для того, щоб ми ісповідували воскреслого Спасителя, воскреслого, вічно живого в нашому серці, в наших думках, в наших почуттях, в наших самоусвідомленнях, а найголовніше, вічно існуючого в нас, який нас обожнює. Спаситель стає людиною для того, щоб людину, Бог стає людиною для того, щоб людину обожнити. Не чуда перед нами творити, а обожнити нас. Вінчатися приходять, приходити треба в цей храм для того, щоб отримати оцю божественну благодать, яка скріплює сім'ю, яка утверджує сім'ю, яка дає оцей старт, немовби оцей стартовий капітал. Ось для чого треба приходити. Благодать, яку ти тут отримуєш. Але це не гарантія, тому що тут свобода. Ти маєш стартовий капітал, а як ти ним скористаєшся? Тут свобода вибору. І щоб ця свобода вибору не затьмарила твій розум, це треба, щоб все базувалося на любові, на почуттях, на розумінні, на усвідомленню. Без любові до Бога з Богом жити неможливо.
Без любові до один до одного жити неможливо. Співіснувати так, через квартирне питання, фінансове питання, якусь залежність, ще щось. Існувати будемо, терплячи. Але любові не буде, не буде повноти життя, не буде повноти буття, буде просто існування. А радості не отримаємо. Так ось я хочу, щоб коли ми говоримо про Спасителя, ми говорили про життя. І якщо хочете жити ви, хочете жити, хочете, щоб жили ваші батьки, ваші діти, так живіть навколо Христа. Чому ви без батьків прийшли до храму? Чому ви без дітей, без внуків прийшли до храму? Той, хто один прийшов до храму, той егоїст. А той, хто має любов і пам'ятає про сім'ю, той з сім'єю прийде. Скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. Скажи, з ким ти прийшов до храму Божого, я скажу, яка твоя сім'я. Тільки егоїсти ходять одні, бо все для них, все навколо них, і всі їм винуваті, всі їм щось, всі щось їм повинні, всі, всі повинні, тільки не він сам. Тому виходьте із позиції егоїзму, приходьте до позиції любити себе і любити ближнього. Виходьте із позиції «я читав вже цю книжку», до позиції «я живу по цій книжці». Виходьте із позиції «я вірю в Бога», до позиції «я живу з Богом, живу по-Божому, намагаюся жити по-Божому». Тому хай цей воскресний день сьогодні, сьогоднішній воскресний день, хай наголосить нам не просто, не просто про інформацію. Христос воскрес, бо це Воскресіння Христове. Хай кожен воскресний день нагадує нам, так як нам належить один до одного, не лише «я тебе люблю» на вінчальному цьому рушнику. Це треба казати один одному кожен день, кожен раз, при любому випадку. Не треба на Святого Валентина давати квіти жінкам. І на восьме березня не треба їм давати квіти. Не давайте їм в той день, а давайте їм всі інші дні. Не давайте їм два рази в рік. Не давайте їм два рази в рік, а давайте їм триста шістдесят чотири рази в рік. І триста шістдесят чотири рази кажіть, що ви їх любите. І жінки чоловіків кажіть, що ви їх любите. Він знає, кого він буде захищати. Якщо ви його не любите, йому про це не кажете, то вам, йому байдуже про вас, він собі поїхав і пішов, і другу знайшов.
А сьогодні дефіцит чоловіків. Не треба казати, що ти любиш Бога. Ти живи з Богом. Ти причащайся, ти приймай Його тіло. Ти приймав серце Спасителя, от тоді ти Христовий. Іначе ти антихристовий. Не приймаєш Спасителя в тіло, Спасителя тіло не приймаєш в себе, не живеш з Богом. Бо це вінець твоєї, вінець твого спілкування з людиною, з Богом, з життям, з цією землею і з всім, що породило, і все, що нас оточує. Живіть з ним, не читайте про нього. Живіть з ними. Не просто я тебе почув. Живіть з дітьми, живіть з внуками, заберіть від них телефони. Заберіть в дітей телефони, живіть з ними, розмовляйте з ними. Бо хто їхній друг, з тим вони будуть жити. Що вони надивляться, от так вони будуть жити. Україномовні батьки дивуються, чому в українському середовищі внуки українців, українцями народжені, розговаривають по-русски. А мультики, які він дивиться, російські. І якщо надивився, і той бачить, і його друг там, літаюча машинка, його друг динозаврик, його друг, ще там не будемо називати всі ці забавлянки. Не є його друг бабця, не є його друг мама, не є його друг тато, не є його друг брат його рідний. Його друг інтернет. Не є його друг навіть Спаситель. На всякий випадок він потрібний, бо заболіло, закортіло, ще щось. Викиньте це все. Живіть з Христом, живіть один з одним і любіть ближнього свого, як самого себе. Вітаю вас з Воскресним днем і закликаю на всіх Боже благословення. Слава Ісусу Христу!